Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна неділя, Христос Воскрес, живемо, радіємо, воскрешаємо, воскрешаємо до перемоги. І сьогодні у нас посилання, те, котре нам далось на місяць. Цариці миру, двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять третього року через візіонерку Марію Лунетті. Дорогі діти, моліться зі мною за мир, бо сатана хоче війни та ненависті в серцях та народах. Тож моліться та жертвуйте ваші дні у пості та покаянні, щоб Бог дав вам мир. Майбутнє на роздоріжжі, бо сатана, бо сучасна людина не хоче Бога, тому людство прямує до загибелі. Дітоньки, ви моя надія. Моліться зі мною, щоб здійснилось те, що я почула у Фа-, почала у Фатімі і тут. Моліться і свідчіть мир серед свого оточення та будьте людьми миру. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І сьогодні звернемо увагу на те, що Марія каже, моліться зі мною за мир. Чи ти сьогодні молишся за мир? Одне таке питання, просте питання. Чи ти сьогодні молишся за мир? Чи ти сьогодні молишся тільки за, за себе, за те, щоб Бог тобі дав е, файну роботу, грошей побільше, ну і всі, щоб обов'язково здорові були. Дуже часто я чую від людей, ну, найголовніше, щоб здоров'ячко було. Ну, найголовніше. Ні, це не найголовніше. Найголовніше, щоб ти мав відносини з Богом, щоб ти був е, святим, щоб ти був на дорозі святості. Оце найголовніше. Здоров'ячко теж важливо, але не на першому місці. Не треба бігати за Богом, як за лікарем, і тільки за лікарем. Бо Бог лікує не тільки тіло, а й душу, і серце, і дає ціль життя, і дає сенс життя. Це є щось інше, ніж просто лікар і здоров'ячко. Ну, бо, щоб всі були здоров'ячко. Головне здоров'ячко і, і, і все інше, все буде добре. Не буде добре. Навіть якщо у тебе буде здоров'ячко, а не буде Бога, то не буде все добре, то і не надійся. Тож моліться та жертвуйте ваші дні у пості та покаянні. Бачимо, Марія каже нам важливість посту, постити по середах і п'ятницях, а зараз наближається час Великого посту, і вже час, вже зараз час оприділитися, що б ти хотів пожертвувати, від чого хотів би відмовитись в цьому часі посту, який надходить, щоб ти його пережив як останній пост в своєму житті, піст. Не, не то, що та ще буде в наступному році, а ні, спробуй пережити як останній, останній піст. Піст, до речі, це є десятина від року. Тобто цих сорок шість днів є десятиною від року. Тобто Бог все кон- конкретно прорахував, скільки днів має бути піст, щоб ти мав за рік десятину і цей час посвятив Богу. І ці дні.
Майбутнє на роздоріжжі, бо сучасна людина не хоче Бога. <laughs> І сьогодні ти хто? Динозавр чи сучасна людина? Ти теж маєш визначитися, бо динозаври тільки християни, а сучасні люди вже та, не вірять в Бога, не хочуть вірити в Бога, їм Бог не потрібен, вони так думають, бо Бог їм нічого не може зробити, і їм тільки гроші потрібні. Гроші вирішують все. Ну і це виховання. Це виховання, не можемо судити цих сучасних людей, бо ми їх так виховали. Ми десь втратили цю християнську ізюмінку і втратили, і вся держава пішла в розвиток, і якось світ почав розвиватися поза Богом, бо хто не спорався, хто не зєвангелізував, хто не докладав зусиль до евангелізації. Ну, ти і я, звісно, не, тре, не, тре, не можемо засуджувати тих людей, які навіть не знають Бога. Але сьогодні також можемо стати променями світла, світлом серед тих людей, які живуть в ненависті, в страхах, в боротьбі, в якоїсь постійно змаганнях, як білки в колесах, як криси ті загнані в клітку. І Марія нам до цього каже: дітоньки, ви моя надія. Моліться зі мною, щоб здійснилось те, що я почала у Фатімі і тут. Моліться і свідчіть мир серед свого оточення та будьте людьми миру. І це нам каже Марія, щоб ми в цьому оточенні, серед сучасних людей були людьми миру. Людьми миру, не людьми нещасними, пригніченими, прибитими, нещасливими, сумними, а людьми миру, веселі, яскраві. Весь світ в, е, крошиться, рушиться, а ми люди миру, посміхаємось, веселимося. І навіть війна в Україні не заставляє людей миру втратити мир в серці. Тож заохочую бути цими людьми миру, просити в Бога про мир, якщо ще не маєш, а якщо вже маєш, то ділитися з іншими, бути, сіяти цим миром. Будьте благословенні, мир вам і радість з Меджугор'я. Па-па.